Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Більшості із нас доводилося бачити тарганів хоча б раз у житті. Ці живучі комахи охоче селяться у наших будинках, а ось позбутися подібного сусідства не так то й просто. Таргани, що швидко розмножуються, можуть бути справжнім лихом для окремо взятої квартири, і єдиний дійсно дієвий спосіб боротьби з ними – утримувати будинок у чистоті. Втім, це все стосується тільки домашніх тарганів, а у природі їх живе величезна безліч різновидів. На даний момент у світі налічується понад 4600 різних видів тарганів. Найближчими родичами тарганів із біологічної точки зору є терміти. Скам'янілі останки перших тарганів свідчать про те, що ці істоти жили ще півмільярда років тому. Поряд із крокодилами вони є одними із найдавніших мешканців Землі, які практично не змінилися із плином незліченних років. Деякі види тарганів уміють літати. Найбільший у світі тарган – це тарган-носорог, що мешкає в Австралії. Він живе до 10 років, а в довжину досягає від 8 до 9 см. Мадагаскарські таргани користуються популярністю як домашні улюбленці у любителів комах. Будучи розсердженими, вони кумедно шиплять. Такий вид азартного спорту, як тарганячі перегони, відомий ще з 19 століття. Існує міф про те, що таргани зможуть вижити навіть у разі ядерної війни. Проте це тільки міф. Втім, таргани дійсно приблизно у 13 разів менш чутливі до радіації, ніж люди. Приблизно із початку 21 століття тарганів у людських оселях почало ставати дедалі менше і менше. Причина цього і досі не зрозуміла. Таргани випускають гази приблизно кожні чверть години. Перевернутий на спину тарган не в змозі сам перевернутися назад. У середньостатистичній міській багатоповерхівці налічується від 1000 до 300 тисяч тарганів.
Звичайні міські таргани можуть прожити без їжі до місяця, а без води – тиждень. Обезголовлений тарган може жити іще кілька тижнів. Таргани дихають усіма клітинами тіла, оскільки легенів у них, як і в інших комах, немає. Ось такі, друзі, дуже цікаві факти про тарганів. Я думаю, що вам дуже сподобалося, тому дякую всім за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Україна обов'язково переможе, друзі. Тому я дякую ще раз всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.